На Comedy Russia, я думаю, мільйонів 5-7 євро, що ви розуміли. Ну, тобто, після того, як я вийшов з Comedy, тобто мене кинули наші російські партнери, які захотіли рейдануть Comedy України, я сказав, рейдерство не вийде, або будете працювати, як ми домовились, або я його розвалю. Так і сталося. Тобто він пропрацював після мене там рік-півтора, після того розвалився, все, как би. Притула пішов з Піданом на підйом, пару раз вони з'їздили в Москву, не зайшли, а от Молочний і Лірник в Москві зайшли охеренно. І дует імені Чехова там 8-й, 12-й рік була топова єдиниця творча в них. І кількість концертів, які вони давали там по 50, по 70 тисяч євро, в сотнях враховувалась. Тобто у них там за 2 роки могло бути 2 дати в грудні, що ви розуміли. От реально, ну все, більше немає вільних.
Ну так у Вані з весіллями.
Да.
Так.
Але Ваня ж працює за їжу, скоріш за все, а чуваки там за 50 тисяч євро працювали.
Так.
Ваня, нормально.
Так воно і є.
Ну, по вас видно, що вам комфортно.
Ну, за їжу.